Вітаю, друзі! Я хочу вам сьогодні розповісти про свій досвід народження моїх дітей у Нідерландах та Україні. Так сталося, що у мене двоє дітей. Старший син, йому шість років, він народився у Нідерландах, а молодша донька, якій три роки, народилася в Україні. І е, я би так сказав, що між Україною і Нідерландами є дві такі принципові різниці у підході щодо е, пологів і е, вагітності. По-перше, в Нідерландах вагітність вважається природним процесом. Тобто явищем, яке потребує щонайменшого такого медичного втручання ззовні. В той час, як в Україні це такий медичний стан, і там все-таки таке от втручання, воно дуже сильно нав'язується пацієнтам. А друге, це може викликати, звичайно, якісь дискусії, але мені здається, що також справа полягає у захищеності лікарів в Україні, а також компетенції. Мені не в користь в Україні, звичайно. Тож, коли ми дізналися, що ми вагітні, це була перша така причина, чому ми вирішили переїхати за кордон. І коли ми приїхали в Нідерланди, ми були вже на четвертому місяці вагітності і почали одразу шукати акушерську практику у містечку, де ми жили, малесенькому містечку, десь у десяти хвилинах від Амстердама. І акушерська практика у Нідерландах називається Verloskunde. Вибачте за е, мій pronunciation, він далекий від ідеального. Але нам що дуже сподобалося, що це така була дуже приватна, дуже така комфортна практика, бо там не було майже людей. Завжди, коли ми приходили, ми були там чи не єдині, і не було черги. Наші розмови з лікарями, з лікарем, з акушером, заключалися в тому, що вона просто питала, як ми себе почуваємо, чи все добре, як настрій, перевіряла артеріальний тиск, а також слухала серцебиття плоду. Вже ближче до родів, там, або до пологів, вона, значить, з нами, ну, якби спитала, де ми хочемо народжувати, в якому госпіталі і взагалі, чи хочемо народжувати в госпіталі, бо в Нідерландах дуже поширена практика народження вдома. Десь третина родин народжує вдома, в першу чергу це нідерландські родини, вони народжують вдома, бо, як я казав, по, по тій причині, що вони вважають, що це такий природній процес і взагалі пологи – це нормально, це не хвороба. І взагалі за, за весь от наші е, вагітність, процес вагітності у нас було два рази У З Д. Це для того, щоб перевірити генетичні якісь захворювання, а також ми здавали е, кров, це для генетичних захворювань. Ну і У З Д, звичайно, для просто як розвивається плод. Мені дуже тоді було <laughs> цікаво і смішно, коли ми зробили аналіз крові і нам дали цю колбочку з кров'ю, яку ми мали віднести на почтову скриньку і просто кинути, щоб вона пішла у лабораторію, там вже зробили цей тест. Тобто, отой мінімум, який прописаний, вам ніхто більше не нав'язує ніяких більше інших дослідів. Е, вже в самому кінці е, акушерка перевіряла, чи там плод лежить у правильній позиції, ну і все.
Я, як зараз пам'ятаю, що це було в ніч з четверга на п'ятницю. У моєї дружини відійшли води, але от процес схваток не почався. Ми зателефонували нашій акушерці, вона сказала, ну чекайте, поки почнуться схватки, ми нічого не будемо робити, у нас якийсь час. Я навіть пішов на роботу зранку, <laughs> бо нічого не відбувалося. Попрацював, мені ще на роботі всі питали, ти що робиш, чому ти на роботі, чому ти не з дружиною. Ну, так, <laughs> так сталося. Я прийшов додому, мені ще дружина зготувала вечерю. Ну, тоді вийшов цей час, десять годин, коли треба було чекати, поки почнуться схватки. Ми поїхали спокійно собі у госпіталь вже, і там нас прийняли лікарі. Дуже приємно було все це відчуття, нас одразу поклали в палату, там підключили до апаратів, які перевіряли стан дитини. І лікар, який був на зміні, тоді сказала, що ну, поки що процес не йде, побачимо, як буде, але я підозрюю, що зараз моя зміна закінчиться, я вас ще там через зміну прийду, вас, <laughs> ви ще будете тут, можливо. Але потім пологи почались дуже стрімко, і ми народили десь о третій годині ночі. І сам оцей момент, це були якби парні пологи, тобто я був присутній, була лікар і була асистентка, яка просто там подавала якісь інструменти і допомагала моїй дружині, там, якщо були якісь потреби. Ну і я присутній був при процесі. Це все відбувалося дуже в такій, як навіть відчуття, що родинній якійсь е, обстановці. Знаєте, лікар відносився до нас як до не пацієнта, клієнта, а як до друга, щонайменше, то може й до родича. Дуже уважно все пояснювала, питала, ніяких таких дій зайвих не робила. І взагалі це все пройшло дуже комфортно. В нашому випадку, так як ми народили не одразу, а довелося почекати, то для того, щоб пересвідчитись, що не відбулося ніякого зараження, ми залишилися на ніч до ранку у госпіталі, у роддомі. Але взагалі у Голландії, якщо все ж таки вирішує родина народжувати у роддомі, то вона не залишається там, як в Україні, на три-п'ять днів. Через три години вже виписують вас з роддому і ви їдете додому. Тож нам, можна так сказати, пощастило. Хоча це безкоштовне все. Пологи в Нідерландах безкоштовні, всі послуги безкоштовні. Але я брав, там є страхові пакети, все-таки страховка життя, вона обов'язкова. І на той час, коли ми там жили, вона коштувала десь вісімдесят євро, здається, на місяць. І я брав додатковий пакет на пологи, бо ми планували пологи на випадок, якщо будуть якісь додаткові у нас витрати. І оця от ніч, здається, у роддомі все ж таки пішла оці додаткові витрати. Хоча я вважаю, що, мабуть, би, якби навіть не було у нас страховки здоров'я, то це все рівно би нам обійшлось безкоштовно, бо в Нідерландах до цього відношення таке, що такі послуги мають бути безкоштовними.
І е, на наступний день ми вже поїхали додому. До речі, коли ми народили, мені від страхової прийшов е, такий як звіт, е, скільки нам мали коштувати пологи, це було дві тисячі чотириста євро. Але ми нічого більше не сплатили. Ми приїхали додому, і нас одразу взяв процес уже інший сервіс, який називається Kraamzorg. Це тобто сервіс, який він допомагає <laughs> як дати ладу дитині, так? Навчають вас, як її годувати, як її купати, як вона має спати, що відбувається, чому вона плаче, там коліки в животі і таке інше. Тобто цей сервіс, приходить жіночка, вона проходить десь до десяти днів, в залежності від того, як ви домовляєтесь максимум. І загалом це від двадцяти п'яти до вісімдесяти годин, також в залежності від ваших потреб. Може ви мати одиначка, або може якісь складності є. Приходить, допомагає, пояснює, навіть може допомогти щось по дому, навіть може щось приготувати. От. Взагалі дуже корисний такий сервіс, бо не всі знають, що робити з дитиною після того, як дитина народилася. Тобто це дуже-дуже кльова практика. І також до вас десь на протязі перших чотирьох днів приходить теж спеціалісти, які перевіряють на якісь захворювання. Тобто там перевіряють слух, чи дитина чує добре, і беруть таку, як з п'яти кров, щоб перевірити, чи немає якихось рідкісних захворювань. І потім вас вже направляють до сервісу, де ви маєте приходити, перевіряти розвиток дитини, там вам пропонують вакцинації. У Нідерландах дванадцять хвороб, від яких роблять обов'язкову вакцинацію. І що цікаво, що туберкульоз не відноситься до обов'язкових щеплень у системі вакцинації у Нідерландах, бо там ця проблема вона не актуальна, така як в Україні. І ми навіть окремо її робили, щоб перед тим, як їхали в Україну, от нашому сину, це була як окрема послуга. Тож мені взагалі дуже сподобався весь процес. Це було максимально комфортне, максимально таке, як приватне, не знаю, максимально натуральний <laughs> процес, від якого в мене тільки позитивні спогади. Вот. І я би дав йому по п'ятибальній шкалі п'ять балів. Так сталося, що доньку ми народжували в Україні. І тут досвід трішки інший. Також по багатьом таким базовим принципам багато схожого. Також два мінімум У З Д мають бути на процесі, маєте здавати аналізи два рази на якісь е, е, як це, генетичні хвороби, так? І взагалі, якби процес, коли вас веде лікар, він формально дуже схожий. Навіть от я вичитав офіційно, що декрет в Україні це сто, здається, двадцять шість днів. У Нідерландах також, здається, шістнадцять тижнів декрету.
І зазвичай беруть чотири тижні до народження і потім дванадцять тижнів вже після. І в Україні начебто сто двадцять шість днів, там щось сімдесят днів до народження і потім після. Але насправді багато хто бере декрет набагато довше. У Нідерландах дуже рідко випадки, коли хтось бере декрет довше, ніж цей от узна-, визначений час. Але в чому принципова різниця? Це в тому, що лікарі дуже сильно починають вам нав'язувати якісь процедури, які не є обов'язковими. Тобто У З Д пропонується робити набагато частіше, ніж два рази, аналізи крові і таке інше, багато речей, які а, просто от як сильно насичають взагалі цей весь процес якимось от втручанням. І особливо після досвіду з Нідерландами ми були супроти таких якихось втручань, які ми не розуміли, навіщо вони необхідні. Дійшло навіть до того, що моїй Ірі док-, лікар дав такий папір, де треба було, значить, написати, що я беру на себе всю відповідальність за рішення, які я приймаю, лікар, значить, на себе, е, на себе знімає відповідальність. Можливо, цей папір дається всім, а можливо, це був тільки наш випадок, але це був такий не дуже приємний, е, досвід, бо я не дуже розумів, що тоді, якби, чи-, чим нам корисний цей лікар-акушер, який, який нас веде. От. І мені здається, що в Україні дуже сильно е, досвід від народження <laughs> залежить від того, скільки грошей ви ладні на це втратити, витратити. Так? Є е, приватні лікарні, де у вас там буде готельний такий рівень е, обслуговування, там самі кращі палати і саме краще відношення лікарів, і це буде коштувати там від трьох до п'яти тисяч доларів. Але це, звичайно, недоступно подавляючій більшості населення України, і ми також не користувалися цими послугами, ми пішли у державний е, е, роддом. І там вже відношення до вас дуже сильно залежить від, по-перше, компетенції, по-друге, настрою, і, по-третє, відношення до вас самого лікаря. І тут уж якби кожен собі намагається е, якби покращити ситуацію тим, що там лікарю треба віддячити за його послуги. Так? Там буває так, що ви народжуєте, а потім до вас приходить лікар і каже, там, ну от вам все сподобалося, у вас був там гарний досвід, е, значить, треба би і віддячити якось. І там різні називаються суми, да, які вони очікують, або, може, не називаються, але вони все рівно очікують від вас. І ви все рівно лежите вже потім у палаті, і до вас прибігають ці медсестри також, які в залежності від того, скільки грошей ви їм там підмажете, будуть більш чи менш активні, більш чи менш вас супроводжувати. Ми не лежали довго у палаті в Україні, вже на другий день також Іра виписалася, хоча якби там хотіла, щоб вона лежала довше. І Мені здається, що це така фундаментальна проблема пострадянського такого, знаєте, відношення до народження в Україні конвеєрного, коли кожен лікар-акушер, який приймає пологи, він, він хоче, щоб народження було прямо на його зміні, от прямо зараз він там всіми зусиллями прискорює пологи, там може дати вам окситоцин, може дати там, от у нас дуже розвинута практика епідуральної анестезії, у Нідерландах відношення до болю дуже толерантне. Тобто там вважається, що біль – це також природній процес, і треба вміти його бороти якби нормальним шляхом. Тобто якісь практики, які вам розповідаються, там, як перебороти та, там, дихання, якісь пози і таке інше. Вже саме знеболюючи це як останній крок. У нас знеболюючі пропонується чуть ли не з першого разу. І також навіть під видом вітамінів я читав, що можуть вам цей окситоцин дати, щоб от просто прискорити пологи, не кажучи про те, що вони там можуть фізично надавлювати на живіт, щоб плод виліз, або руками розширяти шийку матки. І такі процеси, от відношення до пологів, воно не таке відношення, що це щось, відбуває, що відбувається у родині раз, два, три у житті, не часто, а що це щось святе, і до цього має бути якесь таке окреме відношення. У нас відношення якогось такого м'ясного конвеєру. Так, прийшов, ушов, прийшов, ушов, і якщо ти щось не сподобався, то до тебе можуть, на тебе можуть кричати. Я чув такі випадки, що там кричали, значить, там хватить тобі кричати від болю, там закрий рота. У нас також було так, що ми коли народжували у роддомі, то у нас був такий прохідний двір. По-перше, у нас був лікар-акушер, який приймав пологи, але було куча няньок, якихось цих сестер, які прибігали, вибігали до кабінету, не зрозуміло було взагалі, що вони роблять, вони весь час коментували, толку від нього ніякого не було. Їх було десь чоловік там до сіми. І був якийсь навіть момент, коли там, значить, ну, процес пологів він вже дуже складний, там кричали, там, досить жаліти себе, давай, там тужся сильніше. Мене це вибішувало, бо це не відношення до людини. Що значить жаліти себе? Ніхто себе не жаліє. Я навіть хотів їх вигнати тоді всіх там, бо ну, це неможливо. Це якась така просто... Кожен хоче приєднатися до процесу, щоб потім засвітилитися, що от я тут був, тому давай мені грошенят. От. І я також розумію, що взагалі у нас лікарі, вони набагато гіршому стані знаходяться, ніж лікарі у Європі. Що державна зарплата, яку вони отримують, вона ну, значно нижча, а відповідальність вона дуже висока і також дуже стресові складні умови цієї роботи, коли потрібно там вночі виїжджати у роддом, що треба там дуже багато бюрократичних якихось робити робот і дуже багато мати якихось відношень, що з самими цими родинами, і також, ну, взагалі, взагалі, це, я думаю, надзвичайно стресова робота, і вона має компенсуватися, звичайно, вище, ніж вона компенсується. І якби це було, то, мабуть, і сама оцей підход, що треба підмазати, відплатити і розраховувати на те, як лікар буде до тебе відноситися, і взагалі, що лікарі, може, перестануть як енфорсити, тобто пришвидшувати пологи, ця би проблема зникла з тим, якби якість роботи і компенсація за ці зусилля цим лікарям була компенсована так, як вони цього заслуговують. Тож, якщо так казати, ви самі бачите, друзі, що я далеко не в захваті від того, який був досвід. Він, мабуть, не самий найгірший і не самий найкращий, який міг би бути в Україні, але якщо порівняти з нідерландським, як я сказав, Нідерландам я би дав п'ять балів, а Україні, ну, два. Два бали, мабуть, ось так. Тож, це мій досвід. Мені дуже цікаво, друзі, почути, який у вас досвід, що ви можете додати до цього. Може, я щось забув згадати. І, на жаль, не можу порівняти з британським досвідом. Ми не народжували тут. І було би цікаво тим, хто в Британії, чи схоже це на нідерландський, чи схоже це на український досвід. Радий, що ви дослухали до цього моменту, друзі, і всім пока, до нових зустрічей.